Населення Глухова тридцять шість тисяч чоловік. Якщо порахувати всіх людей на площі Рудченка та всіх, хто утворив живий коридор для зустрічі колони автопробігу, то, мабуть, тридцять шість тисяч вийде. Але про все по порядку. Першою зупинкою колони шосткинських авто та мікроавтобусів стало село Береза. Саме там всі бажаючі отримували українські та російські прапори і прапорці. Далі Глухів. Правоохоронці кожні п'ять-десять метрів. У формі штатському усього тисяча триста міліціянтів. Площа Рудченка з усіх боків оціплена. Бажаючи потрапити на зустріч, потрібен був бути включений до попередніх списків і пройти через металопошуковий пристрій. Шосткинську делегацію вже чекали, тож проблем не виникло у жодного городянина. З усіх сторін площі стоять люди. Нашій делегації виділили чільне місце в самому центрі. Всі в очікуванні президентів готуються до зустрічі і покладають великі надії на результат.
Содружество между нашими братскими народами и взаимопонимание, а также экономические отношения, чтобы были стабильными.
Чувствуем себя прекрасно, вы видите, хорошая погода, люди в хорошем настроении.
Украина и Россия вместе.
Мы очень рады и счастливы, что наконец-то наша страна стала дружить с Россией, потому что худо-бедно мы один народ.
Даст будущее Сумщине, Шосткинщине и Глуховщине.
Надеемся на лучшее. И главное, чтобы был мир.
Народ настроен хорошо, цели есть, задачи есть.
Загалом, під час приїзду президентів шосткинська делегація почувалася цілком зручно та невимушено, розповідає Галина Созовська.
Сложно выразить чувства, скажу честно. Тем более, что Шостка стояла в самом эпицентре. Э, непосредственно к нашим людям подходил Медведев и подходил Янукович. Ну, это, ну, ну, откровенно говоря, наши люди были в шоке.
Гелікоптери в повітрі, броньовані авто, перші ластівки під'їзду президентської колони. І нарешті дочекалися дві перемоги. Президентські машини Віктора Януковича та Дмитра Медведєва були різних кольорів та різних років випуску. З'ясували, що про автопробіг глави держав домовились ще під час відзначення Дня перемоги у травні цього року. На запитання журналістів, чому обрали цю марку, так і пояснили. Ці авто символізують спільну перемогу. Чи то випадково, чи просто в око президентам впали саме шосткинці, але глави держав після виходу з авто першими підійшли саме до делегації нашого міста. Далі поспілкувались з ветеранами, мешканцями Глухова та усіма, хто прибув до гетьманської столиці з усіх куточків Сумщини та України. Ветеранам приділили особливу увагу, а деякі з них не лише в усній формі прагнули поспілкуватись, а ще й листа з проблемами заздалегідь приготували.
В первую очередь укрепление оборонного вопроса наших государств.
Славяне должны быть единые.
Я бы хотела, чтобы скорее открыли даже дороги, э, вот эти посты, э, чтобы границы не было.
Ветеранів вислухали, поклали вінки до меморіалу воїнам, загиблим у Великій Вітчизняній війни. Квіти вінків розташовані були згідно кольорам прапору і виглядали надзвичайно урочисто. Далі Віктор Янукович та Дмитро Медведєв відвідали храм трьох Анастасій. До речі, у дві тисячі сьомому році церква занесена до семи чудес Сумщини. Проте журналістів туди не пустили. Дійшла черга і до нашого брата. Колег назбиралось чимало. Представники всіх центральних засобів масової інформації, усього близько ста п'ятдесяти – ста сімдесяти чоловік. До речі, «Акцент» розташувався поруч з камерами один плюс один з одного боку, а «Інтера» з іншого. Як такої прес-конференції не було. В двох словах президенти дали оцінку дорогам та поділились враженнями від зустрічі.
Приехали в Глухов для того, чтобы показать, что у нас очень серьезные намерения, которые мы будем осуществлять в нашей внутренней и внешней политике. Ну а для начала нам нужно сделать так, чтобы наши границы были как можно комфортнее.
Нужно иметь нормальные коммуникации. Это не только дороги. Это не только дороги. Это еще и возможность спокойно пересекать границу, без нервотрепок, без хамства, без проблем. Тем более, когда речь идет о таких близких братских народах, как наши.
В рамках візиту оглянули глави держав і виставку автомобілей. Серед ретро Сумщини були представлені експонати із нашого міста: ГАЗ шістдесят сім, Віліс та мотоцикл Іж сорок дев'ять. Запросив до шосткінських ретро мер міста Микола Нога.
Перш за все, це дасть змогу покращити російсько-українські відносини наших братніх, дружніх народів. І це надзвичайно приємно, і це надзвичайно корисно і для Шостки, і для всієї України.
Напрями партнерства Сумської області з Курською, Брянською та Білгородськими областями охоплюють чимало економічних та гуманітарних галузей. Губернатор Сумщини Юрій Чмирь розповів, що в результаті візиту президентів двох держав очікують підписання низки важливих угод щодо співпраці, а також зміцнення торгово-економічних відносин між народами.
Скажу сегодня факты, что у нас сегодня с оборонно-промышленным комплексом Курской области, где находится ряд предприятий, уже заключаются контракты. И мы сегодня как раз завод «Импульс», о котором сегодня мы говорим, и директор Чернов Евгений Ильич как раз подтверждает то, что сегодня налаживаются связи и подписываются конкретные договора на продажу продукции.
Це є е, крок зближення е, економічних, культурних зв'язків наших народів.
Введено в дію десять місцевих пунктів пропуску. Вирішується питання розвитку інфраструктури прикордонних територій. Тривають спільно культурні, інформаційні, освітянські та молодіжні проекти. На те, що важливе значення візит президентів матиме для оборонної галузі Шостки, сподівається директор казенного заводу «Імпульс» Євген Чернов.
В военно-промышленном комплексе очень много предприятий осталось в Украине.
э, без которых России, в общем, сложно, я как специалист вам это говорю. И они очень заинтересованы в возрождении совместных разработок.
Пріоритетом на найближчий час для обох держав є питання спрощення процедури перетинання кордону мешканцями прикордонних областей. Так би мовити, першими на собі випробували прозорість кордонів учасники автопробігу. У тисяча дев'ятсот десятому році відбувся перший історичний автопробіг. Тоді імператор Микола Другий особисто його підтримав. Цікаво, але сторіччя тому більша частина учасників були іноземцями, бо організатори хотіли продемонструвати, що жахи про російську дійсність, диких людей та ведмедів на вулицях – вигадки. Через сто років, у дві тисячі десятому, учасники автопробігу не іноземці. Хоча більшість ретро-авт закордонного виробництва і надзвичайно коштовні колекційні моделі.
Журналісти «Акценту» також мали змогу взяти участь в автопробізі. Зараз я сиджу за кермом автівки «Шевроле Корвет». Кожен американець мріє купити таку машину. Якщо він не купив, він вважається неуспішним. Так що журналісти «Акценту» вже успішні.
І ще про додаткові видовища, крім авт. Представники всіх регіонів Сумщини організували курені. Кожен район намагався вразити своєю самобутністю та винятковістю. Одягнуті в національне вбрання, пригощали вони гостей різноманітними наїдками та автентичними піснями. Шосткинський район привіз на зустріч з президентами народний ансамбль «Криниченька». І єдині з усієї Сумщини відрізнились оригінальною стравою – запеченим поросям.
А готовились, конечно, ответственно. Вы видите, какая выставка у нас. Великолепная. Все фотографируются, все желают поучаствовать возле нас. Весело, прекрасно, отлично.
Будемо пригощати українськими стравами, варениками, галушками, налисниками.
Завершився приїзд президентів нарадою з питань визначення шляхів і напрямків внутрішньої та зовнішньої політики, підвищення товарообігу. Прозорі кордони, розширення меж співробітництва та добросусідських відносин – такою є мета як керівників двох великих держав, так і їх громадян.